Е, У багатьох людей е, є е, сумніви стосовно існування пекла. Е, Знаєте, якщо е, пекло існує на землі, а з цим тяжко е, поспорити, тому що безліч е, подій історичних, які відбувалися до цього, безліч можна перераховувати різних колапсів, катаклізмів, е, голодомори, війни, Перша світова, Друга світова війна. Зараз війни жахливі відбуваються і в Україні в тому числі. Люди, які бачили жахіття війни та інші е, речі е, подібні, е, вони е, погодяться з тим, що пекло існує на землі, тому що це справжнє пекло, те, що сьогодні відбувається, особливо там на лінії зіткнення, е, жахливі речі. І знаєте, немає жодних сумнівів, якщо є е, пекло на землі, то воно є і у вічності. Усе зло, яке е, коїться на землі в всю історію людства, воно буде зібране в одному місці. Це і буде відповідальність за свої вчинки. Тобто це закономірність, тому що людина опиниться після виходу душі з тіла і в подальшому вічності рівно в тому місці, на яке вона заслуговує. І відповідно все добро буде зібране в одному місці, назване раєм, а все зло буде зібране в місті, яке називається пекло. Ісус прийшов, показав нам приклад того, що Він має владу над смертю та пеклом. Слово Боже перемогло смерть та пекло. І для цього, щоб нам отримати цю перемогу, нам необхідно прописати це слово на серці та розумі. Не просто на рівні інформації, а жити по цьому слову, щоб слово стало плоттю в нашому житті, воплотити його в своє, в своє життя. Тому важливо зрозуміти, як Ісус сказав Петрові чудові слова, що Петро, ти камінь, на основі твоїй я побудую церкву свою, і ворота пекла не одоліють її. Тобто для того, щоб нам не потрапити в пекло, щоб наша душа не мучилась вічно, то нам необхідно слідувати за Словом Божим, стати церквою Ісуса Христа. І найголовніше питання, знаєте, хто створив це пекло? По факту, хто творить беззаконня сьогодні на землі? Це роблять люди і звинувачують при цьому кого завгодно. Владу, хтось навіть з Бога звинувачує, це Бог винен і так далі. Але винні люди. Тому і пекло було створене та поміщене в центр землі для того, щоб і від початку воно в Біблії сказано, що приготоване для диявола та його янголів. Але люди, обираючи владу диявола в своєму житті, даючи йому владу своїми справами, своїми вчинками, своїми думками, своїми словами, вони дають владу дияволу. І, відповідно, він потім претендує на їхні душі. Тому майте розум Христов, з'єднуйтесь з апостольською церквою, щоб уникнути вічних мук. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.